Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і подивимося сьогодні. У нас сьогодні, здається, вівторок, якщо я не помиляюсь. І подивимося, що чекає нас сьогодні. Вірніше, усіх тих, хто любить <clears throat> дивитися карту дня, тим, кому вона допомагає. Мої дорогенькі, якщо десь на карті дня я не висвітлюю ніяких новин, тому що я карту дня інколи роблю за декілька днів наперед. Тому я не знаю, що робиться у світі наразі. І це є індивідуальний ваш розклад. І так, що чекає вас сьогодні, де постелити соломинки, де що нам зробити, які поради будуть. І так, перший варіант. Хто вибрав першу карту? У нас тут король кубків. <clears throat> І так, король кубків говорить про почуття, про енергію радості, про мрійливість, про якесь мистецтво. Можливо, вам захочеться щось створити, щось хороше внести у це життя. Це емоційний день може бути, просто емоції, просто радість, просто якесь знайомство. В принципі, тут жіночка намальована, тобто колода сучасна, якась українська. Ось, але все рівно це є король кубків. І король кубків говорить, це може бути знайомство, це може бути і просто якісь приємні душевні розмови. А що радить ця карта? Вона каже вам, в першу чергу, будьте лагідні, будьте ввічливі, говоріть всім компліменти, можливо. Ось, думайте через серце, відчувайте через серце. І, в принципі, така карта, ви знаєте, вона ще така ніжність, з любов'ю і ніжністю до оточуючих. Карта номер 2. А тут у нас Верховна Жриця. Верховна Жриця, зазвичай, мої дорогенькі, вона говорить про якісь таємниці, про якийсь спокій. В першу чергу вона радить нікуди не влазити, не вмішуватися, спостерігати, не пхати носа в чужі справи, тільки спостерігайте за людьми. Не намагайтеся їх зрозуміти, а просто відчувайте їх. Будьте посередником між тим і цим світом. Можливо, що вам сьогодні якісь, знаєте, такі зачепочки будуть, як ось ви йдете по дорозі, якісь, знаєте, знаки Всесвіту, якась пір'їнка, ліва рука зачесалася на гроші, права рука на з кимось поздороватися. Ось.
Відчувайте, слухайте свій внутрішній голос, слухайте свою душу, свою есенцію. Ось, інтуїтивний день. Одним словом, це день інтуїтивний, можливо, якихось загадок. Можливо, хтось вам розповість щось. Притримайте це все, що вам розповіли сьогодні, колись вам це знадобиться. Карта номер 3. Сімка жезлів. Сімка жезлів говорить про боротьбу. Про боротьбу, про захист, захист своїх інтересів, захист своїх кордонів, своїх думок, своїх переконань, себе особисто. Можливо, ви будете захищати когось, можливо, хтось буде себе захищати від вас. Ця карта говорить, відстоюйте всією своєю енергією свої інтереси. Захищайте себе від усіх і всякого. Свою думку, свій інтерес. Вам дається сьогодні дуже велика енергія, коли ви можете себе захистити. Мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Гарного, мирного дня. На все добре.